А київським селищним громадам відтепер допомагатимуть міжнародні організації. Представники програми розвитку ООН в Україні та Київська обласна державна адміністрація підписали угоду про партнерство у рамках провадження спільного проєкту ЄС та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». До участі у проєкті вже долучилося 13 областей України. Наразі черга за Київщиною. Подробиці у наступному сюжеті.
Ще на початку квітня 2008 року Київська обласна державна адміністрація та представники програми розвитку ООН в Україні оголосили конкурс на відбір 8 районів області для участі у проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Сьогодні ж організатори назвали переможців. Ними стали населені пункти, у яких кількість жителів не перевищує 10 тисяч чоловік.
Обрані райони Тетіївський, Сквирський, Переяслав-Хмельницький, Ставищанський, Кагарлицький і місто Ржищів, Іванківський, Миронівський, Фастівський. Дійсно, райони, які знаходяться трошки на відстані від столиці. Хоча ми говоримо про те, що в Київській області немає районів неперспективних, що вся Київська область надзвичайно приваблива, але разом з тим ми відчуваємо різницю у розвитку тих регіонів, які знаходяться біля столиці, і тих регіонів, які віддалені територіально від столиці.
У відібраних районах мешканці сіл, селищ та невеликих міст зможуть організуватися у громаду, визначити пріоритети для покращення власних умов життя та запропонувати для фінансування один соціальний проект. У кожному з районів організатори на конкурсній основі відберуть 5 проєктів для фінансування.
You probably noticed that for every one child born in Ukraine, there are two report.
50% реалізації проєкту сплатить Євросоюз та ПРООН, 45 – селищна чи сільська рада і лише 5% – власне сама громада.
Планується виділити кошти для того, щоб дійсно громада безпосередньо відчула покращення своєї інфраструктури, громада відчула покращення якості послуг для свого проживання.
За словами представників ПРООН, саме співпраця з громадами може допомогти розвитку усієї країни, адже на місцевому рівні люди більше переймаються проблемами власного села чи селища. І подібний проект – лише перший крок до самоорганізації та розбудови місцевого потенціалу.
The experience with these programs convinced us that once we provide some support, local communities in Ukraine take charge of their own destiny and organize themselves.
Ми відмітили цікаву тенденцію: як тільки ми надаємо міським громадам якусь першу незначну допомогу, після цього місцеві громади починають вже самоорганізовуватися і допомагати собі самі.
Юлія Татарченко, Андрій Заграюк. Новини УТР.